Всім доброго дня. Чи варто <clears throat> сіяти різні кісточки з хурми, яку ви їсте? Можливо, і варто, але чекати дуже довго, життя коротке. Я не знаю, що я тут понасівав. Що купували, їли різні сорти, скільки насіяне, воно собі таке, тут одна виросла. Ну, щось брунька похожа на віргінську, не розуміє. Що то я, або чисто случайно не сходили і поклав. Тут похоже на якісь східні, можливо, і Нікітінська бордова, або гібридні. Ну, скоріше всього, тут тільки східні. Мабуть, толку з них не буде ніякого. Інжир родить коло персика. І ще одне дерево, з якого теж немає ніякого толку у нас. По крайній мірі, у нас. Я привозив звідусіль дикий абрикос. Жердель. Із Донеччини, із Вінниці, звідки я тільки їх не, не привозив, виростають великі. Цей вже раз цвів, ну нічого нема. А ще рік-два йому жити, він стане таким, як цей. Тобто висихає. Значить, наші ґрунти йому не підходять. Навірно, кислотність. А по Україні, всюди, по, по всій Україні воно росте, як бур'ян. Дикого абрикоса всюди повно, у нас він не хоче. Придеться викорчовувати, викидати, чистити тут площадку. Ну тут у нас в основному літом поміж бджолами квіти ростуть. Інжир, брунсвік чи як. Там є інжир великий один, йому мішає. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, температура плюс десять, йому трошки мішає, е, бджоли трошки літають. Так видно. Цей інжир я привіз також з Криму, білий. Но цього року вдалося з'їсти два плоди з нього. Йому горіх мішає сильно, мабуть, давить придеться. А горіх вже не родить, придеться горіх зрізати. Бо це вже деревце пересадити, то вже трошки щось з чимось.
Кипарис росте теж, стволи два великі вже. А тут шишки має на собі. Підходити ближче не буду. Ну, а до чого я вів, що якщо довго дуже чекати, краще взяти якісь сортові. А селекцією, генетикою хай займаються люди, які то люблять, тобто науковці. Вони більше знають, що з тим робити. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові. Життя вирує, бджілки літають.